Пошкоджені дороги, спалені ліси та будинки. Наша подорож із тернопільськими волонтерами продовжується. Наступна зупинка – Лиман, що на Донеччині. Проїжджаючи місто, на вулицях майже не видно людей. Частина будівель повністю зруйнована, ще інша сильно пошкоджена. Дорогою до наших захисників на узбіччі я помічаю жінку, яка розпалює вогонь та прибирає уламки шиферу. Попри обстріли, тут продовжується життя. Нам вдалося приїхати до бійців батальйону «Карпатська Січ».
Там такое теж багато не грузіть, вона така в загальному, то там більше.
Волонтери передали захисникам одяг та продукти харчування. Про те, що зараз відбувається довкола Лиману, мені розповів військовослужбовець батальйону «Карпатська Січ», колишній депутат Тернопільської міської ради Ігор Костюк.
Воюємо на Лиманському напрямку. Наші хлопці, дівчата обороняють лінії, які вибудувалися після контрнаступу зі сторони Ізюму. Станом на сьогодні ситуація критична, але контрольована. Російська армія систематично кожен день атакує наші позиції, намагається прорвати лінію оборони, але їм нічого не вдається.
Військовий каже, у Лимані зараз немає централізованого водо- та газопостачання. Та попри це у місто почали повертатися люди.
Якщо говорити за села, які далі йдуть за Лиманом, там ситуація ще гірша. Місцевих дуже мало і наразі ми і не рекомендуємо повертатися, тому що це зона бойових дій, ідуть постійні обстріли, просто десь менше, десь більше. В тому ж самому Лимані систематично день через день є хаотичні прильоти.
Ігор Костюк розповідає, з якою армією нашим захисникам доводиться боротися на Лиманському напрямку.
Є тут як професійна регулярна армія, так і є чмобіків, які закидають сюди як м'ясо, вони без досвіду, без нічого, просто ідуть, нариваються на наші вогневі позиції, нариваються на нашу артилерію. Казати, що все дуже просто, це буде неправда. Тому що навіть якщо іде там тисяча, дві, три цих самих чмобіків, повірте, щоб їх знищити, все одно є наші поранені, наші небесні. Нічого так просто не буває.
Навесні 2022 року Лиман опинився у центрі бойових дій. Ворог дістався міста у травні. 24 числа почався штурм і запеклі бої. Українські захисники не віддавали міста до останнього, але 29 травня окупанти підняли свій прапор і росіяни повернули місту радянську назву «Красний Ліман». Після 4 місяців окупації наші військові зробили наступ на півночі Донецької області, який став для армії РФ несподіванкою. І вже 1 жовтня на околицях Лиману українські воїни піднімають український прапор.
1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю, Лиману.
Окупанти, які отримали наказ жодного кроку назад, хаотично тікали з міста, руйнуючи його. За словами начальника Донецької ОВА Павла Кириленка, деокупований Лиман на 90% зруйнований.
Це буде Україна.
Ігор Костюк каже, росіяни продовжують хаотично обстрілювати околиці Лиману.
Все, що зараз відбувається, воно все, повірте, не даремно. А нам потрібно ще попрацювати хоча б рік-два, і ми здобудемо цю вільну незалежну Україну, про яку мріяли наші діди, прадіди, батьки, і з гордістю і з честю зможемо передати нашим дітям.